Матч шостого туру, епіцентр чемпіонату України з футболу між командами Карпати Львів, Оболонь Київ. Ну і, власне, тепер переходимо до сьогодення. І матч у нас розпочався на стадіоні Україна. Олександр Дердо дав стартовий свисток. Дердо македонця. Ігор Худобяк 16-й, Олег Голодюк 17-й, Євген Тарасенко 33-й, Артем Федецький 44-й і Сергій Кузнєцов номер 79-й. Карпати у атаці, це навіс, удар по воротах, поперечка рятує ворота Оболоні. Кузнєцов міг головою забити.
Прекрасная фланговая атака и прекрасная передача.
Дивимося, ось цей пас від Кажанова.
И очень хорошо открылся. Показал на ближнюю.
Ну, от здавалося, після стартових кількох хвилин зараз заробляють. Кутовий з лівого флангу. На ближню стійку м'яч летить, удар головою. Оболоня. Морозюк віддав передачу.
Тоже хорошая контратака.
Морозюк вже в штрафному майданчику. Підвів очі, подивився, кому віддати. Входить далі, але далеко відпустив м'яч. Хоча віддав пас, вже Тлумак там руками відбив.
Немножко далеко, правильно вы сказали, далеко отпустил мяч.
Команда, яка спроможна буде сьогодні виграти, є можливість.
Значит, еще в борьбу
Динамо Шахтар ще будуть грати у Лізі чемпіонів і в Лізі Європи.
1-0.
Поки нам показували, як зашнуровував буца гравець, атака Карпат миттєва і, схоже, що забиває Ігор Худобяк.
Мы сейчас увидим. Наверное, была ошибка произошла.
Ось ця передача по центру. І одразу миттєво на перехопленні м'яч відскочив.
Ну, знаете, как Худобяк, как пенальти исполнил.
Таким. Анатолія Кіцута.
Ну, много игроков там в Оболоне, вот сейчас в Динамо из бывших.
В аренду взял. І ще один штрафний. І це удар знову по ворота головою Кузнєцову.
Дозволяють. Но очень неудобная была у него.
Хоча він показує, що захисника Сергій Рожок діє.
За футболку. Я считаю, что он больше игрок под нападающего. Должен быть другой футболист чернорабочий. Вот опять
Вибачте, зараз Сергій Зіньов по лівому флангу проходить, видає пас на Кузнєцова, пропускає Кузнєцов.
2-0.
Гол! Карпати забиває дубль Ігоря Худобяка.
Ну, забил опять здорово, как положил, как бильярдную лузу.
Кузнєцов пропустив, так.
Пропустил, да. Но, видимо, Худобяк ему...
Хвилина Худобяк. І 16-та хвилина Худобяк. Класно, як зіграв зараз Кузнєцов, пропустивши поміж ніг, тим самим дезорієнтувавши захисників трохи. Ось цей момент. Хопа, пропускає і пробиває. Уже із під Віктора Камльонка. Ігор Худобяк прямо у кут воріт.
Ну вот мы только что говорили, главное, если как сейчас будет разворачиваться события.
2-0.
Сбавят Карпаты или будут дальше играть для зрителей. Войдет в форму и вернется в наш чемпионат, в специфику нашего чемпионата. Это будет от него зависеть, опытный футболист.
До речі, тут ще один, коли йому було, ну скільки йому було? 21 рік, здається.
21.
Передача вже на лівий фланг. Простріл! Кузнєцов міг забити зараз.
Нет, ну что-то совсем оборона в растерянности пока.
Навесні. А він багатьом пішов, ну скажімо так, не на користь.
Опять голевой момент, опять Кузнецов головой и опять фланговая передача.
І ще один момент. А гра не цікава, моментів немає. А тут нічого не встигаєш поки що сказати. 20 хвилин команди зіграли. Скільки моментів вже створили Карпати, як грають?
Ну, пока да, пока только одна команда. Одна команда полностью
На Кожанова. Як грають азартно і щиро Карпати у стартові хвилини першого тайму.
эти традиции, учитывая возраст наших клубов. А если взять вот дальний удар, что-то изменить в ходе игры по времени организации.
Гурський. Це гравці дубля.
Но это запас.
Удар по ворота.
Опять голевой момент.
От якраз Голодюк і пробивав в основному складі і стабільно виходить у центрі поля.
Команда Карпаты все равно очень быстро играет, двигается очень хорошо.
Кузнєцов непогано на Кожанова, офсайд. Воронков. Пробиває Воронков по воротах. Вище пролітає м'яч.
Ну, уже начали огрызаться, уже что-то
Це залежить від тренера чи від індивідуальних властивостей особистостей, що вони сильніші за...
тренировочного процесса. А для этого надо кого-то из них хотя бы половину обыграть.
Непоганий пас Куценка, але не дістає тут на правому фланзі м'яч.
Ай, да. Это вдоль, он никого не трогал, ни мяч.
Артем Федецький штрафний позначає арбітр. Розіграли, і це удар у небо.
Ну, еще раз говорю, это мое субъективное мнение.
Кузнєцов зробив пас, Худобяк скидує! Годвін пробиває. Ого. Справа в захисті Влад Лазаревський, гравця збірної Македонії. Він, до речі, в харківському «Металісті».
По-моему, что они на скорости друг.
Це Воронков. Ось цей момент. А от моменти з порушенням правил, точніше падіння, де арбітр... Куценко пробиває, влучає саме якраз у стінку. Ще один удар! Вище воріт цього разу.
Оболонь уже начинает огрызаться.
Також кілька теплих слів сказав на адресу Олега Кононова і Карпат. Я простую його слова, але після цієї атаки. Пас у штатний майданчик. Зіньо пробиває гол!
Ну вот это вот, если бы 2-0 закончилось и удержала бы Оболонь этот счет до... Посмотрим, да, нет, я говорю, что...
Ні, рикошету не було, від воротаря м'яч.
Да, вратарь.
Відбив. Розібрався. До речі, Зіньов отримав виклик до збірної Естонії в яскравих футболках. І знову пробиває Куценко по воротах. Кіцута лівша, якраз пробив він лівою.
Ну, такой удар не получился у линия пока.
Худобяк! І ще його один постріл! Ух, який сейв від Бойка!
Посмотрим.
Як смачно проклався до м'яча. І в дев'ятку м'яч летів. Молодець Бойко дістав.
Ну, сейчас посмотрим, куда летел мяч.
Ну, туди якраз і летів.
Да, в район верхнего угла.
2.
Но, правда, и Карпаты сегодня неудержимы.
Ну от є можливість зараз Оболонь, удар по воротах! Рятує!
Но вы почти угадали. Тлумак выручил.
І ударив одразу ж. Тлумак витягнув, молодець.
Да немножко, немножко посильнее.
Йому важко було пробити з розвороту так.
Я все понимаю. И команде Карпат, но о классе еще говорит рано. Работы в Карпатах за этот период Кононова.
Клас.
І удар здалеку. Знову таке вам поставлю питання.
То, что эмоции могли, как говорится, здесь возобладать.
Вибачте, вдало у відборі.
Посмотрим опять.
Самсон Годвін зіграв, віддав передачу на Кузнєцова. Кузнєцов забиває чи ні?
Забивает.
Забиває Кузнєцов. 4-0. Все. У нас третій прохід, провал в обороні і все.
Обратите внимание, тут вот на этом Кононов поймал Максимова.
І вот
Я думаю, что ну, это просто уже ошибка такая. Вот сейчас здорово.
Стійка.
Но это счастье.
Пощастило зараз Карпатам уже дійсно.
Это счастье.
Цей момент. Боротьба Морозюка із Тарасенком і від Лазаревський м'яч ледь не залетів.
Вот сейчас как раз очень хорошо Морозюк.
Поки що дві жовті картки у матчі. На 15-й хвилині Сергій Рожок, капітан, який вже не грає. Важкувато Батісті, який повернувся до Карпат.
Я думаю, быстро перемещаться и быстро играть в пас.
Ну от зараз класний пас був якраз.
И стараться быстро.
Ну а зараз є можливість Оболоні, не точно, якраз ще до цих зіграних матчів.
Вот видите, только идет шестой тур.
Хоча Батіста доволі глибоко грає зараз. Далі вже на правий фланг передача. Зіньов.
Зря, надо было сразу это делать.
І ось цей удар.
Ну тут паника, пока паника.
Федецький.
Быстрее переходят, видно, насколько быстрее.
Годвін! Годвін проходить сам далі! І удар по воротах, але ж куди б'є Кажанов.
Кажанов должен был забить мяч из этой. 4-0. И то, и то поражение.
Нема положення поза грою. Забиває п'ятий м'яч. Чи там все-таки був офсайд?
Было вне игры, что соперник поймал кураж.
І знову відбор, як грає зараз Карпати.
И очень много, очень много потерь в средней линии.
Непоганий прохід Голодюка.
Я сказал, что из 4 забитых мячей моментов. Да, будут и Шахтера покупать европейские гранды. Там есть, значит, еще раз с Андоррой. Разные, не умаляя, так сказать, шансы и достоинства Андорры. Все команды, и вот ох, посмотрим момент какой.
Ну а зараз є можливість.
Футболистов, которые, ну, на мой взгляд, очень любят футбол.
Є можливість контратаку на останніх хвилинах провести. Це довгий пас уперед на Ігоря Худобяка. Виходить воротар. Вийшов далеко, метрів на 35 із воріт.
Так, будет удар в пустые ворота.
А Худобяк не Ой, Федецький не вийшов у нього удар.
Детскому технике. И посмотрите, на какой скорости атака опять.
Кажанов.
Заканчивается матч, 90 минута, а скорости остаются.
На Батісту! Батіста приймає Батіста і забиває Батіста п'ятий м'яч! І Батіста свого домігся все ж таки. Карпати зробили справжню Ямайку з Оболонню.
Вот иностранные футболисты выжать максимум из ситуации. Сразу побежал к болельщику.
Третій м'яч Батісти після його повернення до Карпат. А кажуть, що двічі в одну річку не бажано входити. Повернувся до Карпат, ну і вже три м'ячі забив.
Прошлого года демонстрирует ситуацию.
Карпат.
В определении победителя. Время должно быть временем футбола. Нет смысла его сокращать.
Ну що ж, Худобяк у нас схоже, що, якщо я не помиляюся, зараз буде на післяматчевому флеш-включенні.
Хочу сказать, все-таки атакующий сегодня потенциал, хоть и не забили Оболони, он, в общем-то, просматривался неплохой.
До зустрічі.
Всего доброго, до следующих встреч.
Ну що ж.